Сьогодні у нас буде нова дихально-тілесна практика, пов'язана зі звуками природи, і ми будемо з вами слухати шум моря. При цьому ми будемо робити два дихальних цикли. Під час кожного дихального циклу ми будемо робити певну кількість вдихів через ніс плавних, повільних. І видихів через рот, які мають бути повільнішими, ніж вдих довшими. Якщо є якісь проблеми з диханням через ніс, можна дихати, робити вдих через рот. І для початку нашої практики спробуйте зайняти зручне положення, бажане положення лежачи, тому що практика достатньо тривала і займе певну кількість часу. І важливо, щоб вам було зручно тіло і воно не було напруженим. Але якщо, звісно, у вас є бажання, ви можете спробувати робити цю практику сидячи і в будь-який момент переміститися в позицію лежачи під час практики. Також бажано робити її з заплющеними очима, але якщо у вас є бажання, можна і з розплющеними. Просто відчуйте себе, як би вам того хотілося сьогодні. І чуйте зараз своє тіло, який ви зараз перед початком практики. Як ви налаштовані до практики? Які думки у вас в голові? Який внутрішній стан? Емоція, яка вас наповнює зараз? Зверніть увагу також на своє дихання, яке воно зараз? Повільне, чи можливо пришвидшене? Зверніть увагу на пульс, як відчуваєте в тілі свій пульс? Чи відчувається він? Можливо, в якихось частинах тіла він відчувається більше, а в якихось зовсім не відчувається. Перемістіть знову увагу в різні частини тіла і спробуйте відчути якісь частин тіла більш розслаблені зараз, а якісь частини тіла більш напружені. І, звісно, дозвольте всьому цьому бути і напруженню, і розслабленню. Займіть собі просто позицію такого спостерігача за своїм тілом. Дозвольте собі зараз відчути ті частини тіла, які більш напружені, що це за частини тіла якого характеру, якого роду в них напруга. І відчуйте, можливо, вам хочеться їх ще більше напружити. А можливо, ви можете їх розслабити. Зробіть, будь ласка, так, як вам того хочеться зараз. Зверніть увагу на своє серце далі. Відчуйте, як воно б'ється. Яке воно, як воно відчувається вами. І просто якийсь час поспостерігайте зараз за своїм серцем. Які відчуття всередині там? Воно відчувається як тепле чи холодне, можливо, нейтральне. Воно відчувається як велике чи маленьке простір серця. А далі спробуйте перемістити увагу в ті точки, в яких тіло торкається поверхні, в яких воно взаємодіє з поверхнею. Як ви відчуваєте поверхню, як ви відчуваєте опору? Наскільки вашому тілу приємно зараз відчувати цю поверхню, цю опору, що дає вам це відчуття опори, чим наповнює вас, коли є така надійна опора? І знову перемістіть свою увагу на ті частини тіла, які можливо ще напружені. І далі перед початком практики дихання. Відчуйте знову максимально своє тіло, так як вам це вдасться зараз. Ті області тіла, можливо, які напружені, розслаблені, може вони якось змінилися? Знову нагадаю, що в нас буде два цикла дихання. Після першого циклу ми будемо робити невеличку перерву. І спостерігати знову за своїм тілом, своїми відчуттями. І важливо, щоб під час цього дихання ви пробували робити видих трошечки довшим. Настільки, наскільки вам то буде виходити, так, щоб вам було комфортно. Ні в якому разі не треба тягнути видих максимально довго. Основний критерій це ваш комфорт, вашого дихання. І пам'ятайте, що в будь-який момент, коли вам може стати некомфортно, ви можете зупинитись і повернутись до свого нормального дихання. Але якщо у вас немає якихось проблем з диханням, астма чи чогось іншого. То у вас таких речей, скоріше за все, не виникне. І зараз ми будемо починати перший цикл дихання. І зараз ми робимо перший вдих і видих. Робимо другий вдих і видих. Робимо третій вдих і видих. Четвертий вдих і видих. П'ятий вдих і видих. толстый вдых и выдох сёмый вдых и выдох Восьмий вдих і видих дев'ятий вдих і видих. Десятий вдих і видих? Одинадцятий вдих і видих. Тринадцятий вдих і видих. Тринадцятий вдих і видих. Чотирнадцятий вдих і видих. П'ятнадцятий вдих і видих. Шістнадцятий і видих, семнадцятий отдих і видих. Вісімнадцятий вдих і видих дев'ятнадцятий вдих і видих. Двадцятий видих. І зараз ми зробили першу частину нашої практики. Зараз важливо зупинитись, відчути знову себе, свій внутрішній стан, своє тіло, зверніть увагу на свої ноги, п'ятки, стопи, пальці, ні. щикотки, коліна. Стегна на область тазу, на спину, хребет, лопатки, плечі, локти, долоні, пальці, рук. Шию, макушку голови, голов, щоки, скули, очі, ніс, губи, підборіння, вуха. на все ваше тіло в цілому. Як зараз почуває себе ваше тіло? Як ви себе почуваєте з вашим тілом, з самим собою, своїми думками зараз? Чим ви наповнені зараз? Як би ви могли назвати ваш стан? І зараз? Ми будемо продовжувати практику. Знову будуть дихання через ніс, видихи через рот. Видихи мають бути протяжніші, довші, ніж вдихи. Старайтесь це контролювати по можливості. І просто йдіть за моїми вказівками, за моїм голосом. І зараз ми робимо перший вдих і видих. Робимо другий вдих і видих. Робимо третій вдих і видих. Четвертий вдих і видих. П'ятий вдих і видих шостий вдих і видих. сьоми вдих і видих восьмий вдих і видих Дев'ятий вдих і видих. Десятий вдих і видих. Одинадцятий вдих і видих дванадцятий вдих і видих. Тринадцятий вдих і видих чотирнадцятий вдих і видих. П'ятнадцятий вдих і видих. Шістнадцятий вдих і видих. Сімнадцятий отдых і видих вісімнадцятий вдих і видих. Дев'ятнадцятий і видих. Двадцятий. Знову зверніть увагу на своє тіло. Як зараз ви відчуваєте своє тіло. Як зараз вам зі своїм тілом. Як зараз вам з самим собою. Як зараз течуть ваші думки. Чим ви наповнені? Яким станом, якою емоцією? І ви можете ще трошки полежати, якщо на то у вас є бажання, а потім, коли ви будете готові, поступово поворушити пальцями ніг, пальцями рук, руками, ногами, і можна плавно-плавно потягнутись, розплющувати очі, і повертатись до запланованих вами справ. І до зустрічі в наступних практиках.